Вітаємо нашого гостя Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови Служби безпеки у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Доброго ранку вам і дуже сподіваюся, що він був для вас добрим.
Да, дякую. Добре.
Пане Вікторе, вітаю. Одразу додамо оперативної інформації. Херсонщина. Мешканці Херсонщини, увага, повітряна тривога оголошена по області. Ну і, як бачите, вже, на жаль, традиційно повітряна тривога діє на території Луганщини та тимчасово окупованого Криму. До речі, про нічні обстріли, пане Вікторе, оглядачі, експерти вже роблять там певні попередні так висновки з приводу того, що росіяни, ну, якщо там проаналізувати кількісний і якісний склад цих обстрілів, вони роблять висновки, що окупант мінімізував застосування ракет, але натомість зробив дуже такий відчутний наголос на застосування шахедів. Які висновки саме ви можете з цього зробити?
Ну, я думаю, ну, навмисно це роблять для того, щоб використати найбільш дешеву, дешевий компонент небезпеки для українських громадян і підсилити його там одною-двома ракетами для того, щоб підняти вагу. Тобто, ну, щоб, щоб ми мали необхідність застосовувати і більш потужні системи протиповітряної оборони. Тому думаю, що це, це так, тактика в них буде продовжуватися. Таким чином вони економлять ракети, накопичують для якогось там, не знаю, там чергової дати, чергового якогось там е, намагання нас дестабілізувати. Можливо, готуються до зими, до осені зими, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо входити в осінь зиму при активній фазі війни, думаю, що буде не, не, не менш небезпечно, як ми пройшли цю зиму.
Ось цей обстріл ніяк не пов'язаний, вони ж люблять там символізми з заявою там Великої Сімки, з тим, що країни там приєднуються до декларації про гарантії безпеки України.
Та все можна, можна до чого завгодно, можна до, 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 до свята Петра і Павла. При, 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 знаєте, коли, коли маєш справу з неадекватним сусідом, то що від нього чекати?
Логічно.
Пане Вікторе, якщо подивитися на те, що відбулося у Вільнюсі, на ті заяви, так, Україна поки що не отримала офіційного запрошення до НАТО, але а, згадавши заяви Путіна до повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, він для своїх виборців, для росіян говорив про те, що Україна – це потенційна загроза, і вона не може бути членом Альянсу за жодних обставин, не розпочали вони спеціальну військову операцію для того, щоб відштовхнути нас назад. Але якщо подивитися на все, що відбувалося в Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня, навпаки, Путін нас як ніколи наблизив до Альянсу. Чого очікувати далі, що він може утнути найближчим часом після того, що ми отримали?
Ви знаєте, в, на Заході один вчений нещодавно захистив дисертацію, яку назвали «Парадокс Путіна».
Він проаналізував всі кроки цього, цього диктатора за останні, там, не знаю, я, я не буду казати, напевно, за останні двадцять років.
А є що аналізувати насправді.
І, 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 і з'ясувалося, що все, що він кудись пропонував або щось, щось наголошував, все або не відбувалося, або відбувалося навпаки. І він це назвав парадоксом Путіна.
Угу.
І я, я думаю, що колись, коли вже давно ми там всі забудемо, де він, хто він і як він, а оця назва залишиться, напевно, єдине, що залишиться про нього згадки. Реально, він навіть за, за той період активної фази війни, що веде Росія проти нас, ми побачили, що всі, всі декларації, які він, вони зробили, вони всі вийшли на ну, зовсім протилежний бік. І посилення озброєння України, і об'єднання НАТО, і розширення НАТО, і то, що ми об'єдналися, ну точно не денацифікувалися, і так далі, і так далі. Тобто по всіх тих параметрах Росія програє. Що вони будуть розказувати в найближчі тижні там, чи місяці щодо своїх перемог і що вони взагалі хочуть тут досягти, ну, важко уявити. Я думаю, що російська пропаганда щось вигадає.
А скажіть, будь ласка, Костю, дозволь уточню, ось цей а, програш, так, для Путіна, це виключно тому, що він покладається на своє бачення, чи це радники йому не прорахували всі можливі наслідки, як думаєте?
Я думаю, що це його особиста така от позиція. Він е, повністю безграмотна людина. Я, я взагалі, взагалі дивуюся, людина, яка нібито е, закінчувала, ну, не останній вуз колись в Радянському Союзі, е, Ленінградський е, державний університет, чи, якщо я не помиляюся, історичний факультет. Чи він справді там не вчився, чи він вчився, чи, чи він займався тим своїм карате, там, чи, чи він там дзюдо. Ну, тобто, що він там робив в тому університеті, ну, це ж історія. Є базові, базові принципи, які треба знати, які всі знають, і вони не змінюються, як би він то не хотів. Ну, він говорить деколи таку маячню, там, ну, ми ж знаємо, да, там, про, про Україну це взагалі просто...
Про те, що і створив Ленін <laughs> своєї доброї волі.
Так, я, я пропоную розширити е, коло неадекватних і безграмотних людей. В Кремлі знову полякали ядерним апокаліпсисом після того, як західні партнери вирішили передати Україні винищувачі еф шістнадцять. Секретар Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив, що це призведе до затягування війни і, відповідно, буде ще більше жертв.
Та куди ж уже більше, і хіба хтось сказав, що війна закінчиться найближчим часом?
Я, я не розумію цієї логіки. Тобто, якщо нам припинять постачати зброю, то ми маємо здатися. Я, ну, це ж елементарні речі, я, я не знаю, на що вони розраховують.
А ви вірите, що там ще можна шукати логіку?
Ні, там логіку не, ні, я просто так.
Пане, пане Вікторе, а в мене ось таке питання, там періодично Медведєв з'являється там в соцмережах, робить якісь постіки. Питання таке, на вашу думку, він справді такий? Чи він хоче таким здаватися трохи?
Я думаю, що йому визначили таку роль.
Угу.
Після зникнення з Жириновського російська політика потребувала якогось неадеквата, який би міг висловлювати то, що, знаєте, як, як в п'яного на, на язиці, а в розумного в голові.
Так. Угу.
Ну от я так думаю, що він якраз ретранслює ті думки, які, ну, якось, ну, <laughs> більш-менш розумній людині важко уявити, що він буде, буде її озвучувати. Я навіть не думаю, що він сам пише ті твіти в, в телефоні. Скоріше всього, що просто визначають, що от треба зараз щось таке дати від його імені.
Угу.
Тому що якщо взяти Захарову, то там по ній видно, що це вона пише, там, там неадекватні, да, там, чи Сімонян, та, вона там два слова написала і все зрозуміло, що це вона. По Медведєву такого не скажеш. Ну, тому що я так само не вірю, що людина, яка закінчила університет з юридичною освітою, до такої степені вже допилася, що може таку маячню внести. Ну, але він вибрав собі роль. Я останнє, я не знаю, чи ви бачили його фото, може там десь пошукати в церкві, він зараз з Собяніном.
А в синенькому такому костюмчику.
Ну, він під кого? Під Кім Ір Сена там, чи під кого, чи Мао Цзедуна.
Угу.
Якщо, ну тоді зелений кольор треба було вибрати, або сірий. А він вибрав синій. Ну, не знаю, ну може, напевно.
Під колір настрою, мабуть.
Я дуже хочу додати ще одну інформацію. Я впевнена, що ви про це чули, а може і не чули. Попросимо вас прокоментувати, тому що вона стосується можливих кадрових перетрубацій у верхівці Росії. Звільнили після доповіді про проблеми в армії. Російський генерал-майор Іван Попов із позивним «Спартак» пожалівся своїм підлеглим. Відповідний аудіозапис оприлюднив депутат Держдуми країни-агресорки Андрій Гурульов. Мовляв, розказав про найгостріші проблеми окупаційної армії вже на найвищому рівні, після чого і був виведений в розпорядження. Тепер чекає на свою подальшу долю. Почуємо.
Обозначил все проблемные вопросы, существующие на сегодняшний день в армии, назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день световой состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились.
На що розраховував цей Попов і невже він думає, що верхівка не знає про те, що насправді відбувається в російській армії?
Ну, все знає. <laughs> Проблема зараз, от ми, ми вчора обговорювали в студії цю проблему і вийшли на такий висновок, що в Росії, якщо зараз з'явиться якийсь генерал, немає значення, який генерал, більш-менш якийсь невідомий, але, ну, за яким немає там якогось надзвичайного шлейфу якихось, ну, от як з Суровікіним, та? З Суровікіним це унікальна особа, яка ще в дев'яносто першому році засвітилася на, на Ге Ка Че Пе, І там про, про нього дуже багато всього відомо. І якщо засвітиться якась, якийсь генерал, який вийде і скаже там якісь правильні речі, то я думаю, що частина армії може за ним піти. Тому що те, що зараз відбувається в російській армії, та некомпетентність і, і, і зловживання, корупція, ну, це все плюс нам, <laughs> але вони ж то так само зсередини бачать. І значна частина армії, чому вона, під, ну, якщо не підтримала, то, по крайній мірі, не, е, не йшла на спротив з Пригожиним, тому що вони розуміють, що зміни потрібні в їхній армії. Тому Росія, російська еліта чітко визначає, якщо хтось піднімає голову, починає щось казати від свого імені на рівні генерала, цей генерал має зникнути. Зникнути як з поля бою, так і з, не дай Бог, там якогось медійного простору. Я думаю, що доля цього, цього генерала, який записав цей запис, я його дуже уважно так само послухав. І думаю, що в найближчий час ми його просто не побачимо.
Так само, як і не побачимо генерала Суровікіна.
Зараз ще одну секунду. Ви сказали, що достатньо, щоб з'явився російський генерал, який каже правильні речі. Ось цього буде достатньо сказати, чи треба буде пройтись аля там Пригожин два нуль?
Я думаю, що, що ну, Росія має досвід. Да? Всі, всі намагалися порівняти похід Пригожина з походом Корнілова на Санкт-Петербург.
Угу.
Так Корнілов був генералом, начальником генерального штабу, і він, за, за ним йшла армія. Тобто там зовсім інші речі. А Пригожин – це звичайний зек, зек, який хотів взяти на понт свого господаря і трохи виторгувати собі, якщо не, не, не грошей, то пару років зайвого життя. Тому потрібен, потрібна особа, яка може на себе справді взяти, взяти відповідальність. Якийсь такий, я не знаю, там, генерал Скобелєв. В Росії бувають такі, але, до речі, про Скобелєва <laughs> він так само погано закінчив.
Угу.
Не, не, не дали йому пойти маршем на Стамбул, і за цим закінчилася вся його доля.
Я, пане Вікторе, ось тут про Пригожина хочу зупинитися, а потім перейдемо до Суровікіна.
Тому ця історія така.
Колишній депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов вважає, що ось ця історія з походом Пригожина на Москву, а це була вистава Кремля. З якою метою? Для того, щоб виявити тих, хто може зрадити.
Я, я, до речі, цього не виключаю. Я, я, я підтримую Іллю в цьому контексті, тому що, ну, все дуже дивно виглядало, надзвичайно дивно. І ця імітація, е, імітація війни, і ця імітація того, що вони там ніби намагаються їх зупинити, все, все це надзвичайно. Ну, і, і, якщо, якщо це не імітація, то це повний, повний завал всієї структури влади в Росії. Нема не Еф Ес Бе, не, не поліція, ну, про армію вже ми говорили. Ніхто не виступив реально проти. Та? Всі або самовідсторонилися, або підтримали, або просто десь на якийсь момент зникли. Та? Ну, от, наприклад, розповідали про поліцію в Ростові, то їх фактично всіх замкнули в їхніх кабінетах, і вони навіть не, там, не знаю, не повідкривали вікна, не, не вибили двері, щоб вийти і щось робити. Вони ж поліцейські, вони мають захищати ніби населення. Ні, всі, всі так і сприйняли, як має бути. Тому в Росії все дуже-дуже-дуже цікаво. Якщо е, підтримати версію Пономарьова, е, то вони справді е, це досягли тої мети, якої хотіли. Вони виявили е, ту групу офіцерів е, вищого рангу, це починаючи від Суровікіна, там десь близько двадцяти чоловік. Якщо ми в найближчий час справді не побачимо його, а вже навіть російські засоби масової інформації починають підтверджувати, що він міг бути затриманий і знаходиться під домашнім арештом, ну, це дуже цікава така ситуація. То фактично ми будемо бачити реінкарнацію тридцять сьомого року, коли е, почалися чистки в генералітеті. І до чого це призвело? Призвело до того, що в сорок першому році не було кому воювати з е, нацистською Німеччиною.
За Суровікіним ще хтось піде?
Е, за Суровікіним.
До речі, які перспективи в Суровікіна? Ми його знайдемо? Ну, ми, нам...
Пане Вікторе, ви зараз продовжите, я буквально додам інформацію, тому що повітряна тривога зараз лунає в кількох регіонах України.
Так, будь ласка.
Мова йде про Сумщину, Полтавську область, Харківську, Донецька і традиційно Луганська, і тимчасово анексований Крим. Зважайте на це, якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, вам потрібно йти в укриття, подбати про себе та ваших рідних. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали тривоги. Костю, ти.
Так, ми про Суровікіна, як ви гадаєте, чи ми його ще побачимо? Чи він зник назавжди?
Ну от зараз, зараз е, іде, іде торг. Е, якщо все ж таки переможе е, здоровий глузд, який я глибоко сумніваюся, що він там ще існує, е, і е, Кремль схаменеться, і все ж таки зміни Герасимову і Шойгу, то е, справді Суровікін може ви, ви, вийти на, на поле.
Угу.
Ну, я не думаю, що там прямо начальником Генерального штабу, але він десь там з'явиться на якихось позиціях. Е, тому що треба міняти, треба міняти цю їхню систему. А якщо ні, якщо вони залишать це все як має бути, ну тоді, тоді ситуація в них буде дуже жахлива. Армія починає втрачати довіру до керівництва, а це чревато до і бунтів, і е, саботажу, диверсії навіть. Знаєте.
Ви сказали про тридцять сьомий рік, а от для масових чисток в російській системі, якою зараз керує одноосібно Путін, чи достатньо людей, на яких можна покластися? Ми бачили похід Пригожина, ми тільки що про це говорили. І чи вистачить сили Путіну на це наважитись?
В чому, в чому різниця між тридцять сьомим роком і що зараз відбувається? Е, в тридцять сьомому році все ж таки була значна ідеологічна така прослойка. Тобто люди не стільки за е, гроші, там, да, за якісь там е, пільги, а все ж таки були ідеологічно накачані і вірили, частково вірили в те, що вони роблять правильні справи. Жорстоко, але правильні. Да? Ну, от така віра. Вона ще залишалася від тих уявних революційних часів. І казали, що в переважній більшості здійснювали репресії не ті, що приймали участь там в революції, та, а ті, що не встигли. Да? Там молоде покоління, там і під час сімнадцятого року, вісімнадцятого було десять-п'ятнадцять років, вони не, не, не прийняли участь в, в гражданській війні, і вони от таким чином ніби себе реалізували під час оцих чисток в, в ен ка ве де чи в ем ге бе. І, і, і це, і це особи, які виросли тоді на ідеологічних засадах радянської влади. Зараз немає тої ідеологічної бази. Зараз основна база, яка є в правоохоронних і спецслужбах Російської Федерації, це гроші. І мотивація дуже така собі слабенька. В якийсь момент гроші можуть перехопити і заплатити хтось інший. Да? Чому Сполучені Штати так активно зараз працюють в соціальних мережах з різними прослойками російського суспільства? Тому що надзвичайно величезна кількість людей намагається вийти на наших західних партнерів, отримати свої якісь гарантії безпеки і гроші. І здають все, все здають під, це, під ці гарантії, під ці гроші. Якщо є гарантії, що вони можуть виїхати на Захід і бути звільнені від якоїсь там відповідальності за скоєні злочини, вони готові, ну, продати там, не знаю, мать родную, грубо кажучи. Тому е, я не вірю в те, що у них вдасться реалізація оцих от е, ідеологічних е, парадигм тридцять сьомого року.
Пане Вікторе, в нас є ще три хвилини. Хотів повернутися до нашої лінії фронту. Скажіть, будь ласка, наскільки ймовірне буде, наскільки ймовірною буде заміна Герасимова на Теплінського як керівника так званої ес ве о?
Ну, фактично, він зараз вже виконує ці обов'язки. Герасимов з'явився для чого? Для того, щоб заспокоїти певну частину російського суспільства, але фактично він, ну, він точно не з'являється на території зони бойових, проведення бойових дій. Він перебуває в Москві, це й ближче вже в Ростові, і керування фактично передано так номінально саме цьому Тепличному.
Якщо загалом зараз дивитись на театр бойових дій, які тенденції ви бачите і До чого вони ведуть?
Ну, в основному відчувається то, що, то, то, що наші Збройні сили ліквідували склади і логістичні ланцюжки. Починається не тільки паритет по артилерії, але і снарядний голод в супротивника. Ми виходимо якраз на той паритет, який може дозволити переломити ситуацію і в якийсь момент справді відбутися деякі такі цікаві речі, які передували наступу на Харківському і Херсонському напрямку минулого року.
Угу. Деякі ваші колеги, характеризуючи цей етап війни, кажуть, що зараз ми спостерігаємо процес з намаганням втягнути в активні бойові дії резерви. В нас таке завдання на півдні, у росіян, як ми бачимо останніми днями, дуже вони хочуть це зробити там на Лимано-Куп'янському напрямку. Чи згодні ви з цим? І наскільки успішний окупант або ні?
Ну, вони намагаються і, і, і підтягують резерви з Криму на Запоріжжя, на Запорізький напрямок. Для них критично, щоб ми не змогли пересік, ну, перебити оцей сухопутний шлях в Крим. Тому що фактично то, що вони роблять на півдні, вони відволікають нашу увагу і намагаються відтягнути наші резерви справді туди. А то, що відбувається на півдні, це наше глобальне завдання вийти на узбережжя АЗОВСЬКОГО моря і закрити питання сухопутного коридору в Крим. Тоді всі бажання Путіна будуть перебиті. І немає сухопутного коридору, нема води, скоріше всього, що немає електрики з Запорізької атомної, і Крим залишається просто чемоданом без ручки.
Дякую.
Цей чемодан дуже потрібен Україні, тому що це українська територія, і ми вболіваємо за своїх громадян там. Пане Вікторе, ми дякуємо вам за те, що ви
Дякуємо.
Дякую.
долучилися до прямого ефіру. З нами був у студії Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.